П'ятеро людей зазнали поранень внаслідок російської дронової атаки по місту Одеса. Пошкодження в цивільній, портовій, енергетичній інфраструктурі. В порту зайнялися контейнери з рослинною олією та дерев'яними пелетами. Без електропостачання залишилось понад тридцять тисяч абонентів. Коли Росія називає Одесу руським городом, в цьому, як не дивно, є своя збочена руська логіка. Тому що подивіться, як виглядає оте, що називається глубинною Росією. Це не Москва, не Петербург, не Ростов-на-Дону, не Єкатеринбург. Це те, з чого переважно і складається таке утворення, як Російська Федерація. І очевидно, що Росія намагається усе те, що називає руським, ну, власне, перетворити на ісконно руське, на отаке, що ви бачили зараз. Мене звати Сергій Єременко, це Факти Лайв. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал у Ютубі не лише для того, аби першими дізнаватися про головне, але й мати альтернативну точку зору на те, що відбувається в Україні і світі. Отже, до новин. Висока представниця Є С з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас заявила, що Україна не зможе самотужки перемогти у війні проти Росії. Вау! Просто вау! Знадобилося, очевидно, три з половиною роки великомасштабної війни для того, щоб зрозуміти, що коли на сорокамільйонну країну, яка не має ядерної зброї, нападає країна в три, чотири, а то й п'ять разів більше просто навіть за чисельністю, яка має ядерну зброю, то вірогідність перемоги неядерної країни в цій війні, вона мала, але є. Тим не менш, Каллас каже, українці мають для цього волю, але, звісно, Україна не зможе зробити це самотужки. Тому так важливо, щоб ми продовжували збільшувати нашу підтримку. Насамперед, говорюся про те, що ми, українці, звісно, дуже вдячні нашим європейським партнерам за допомогу. Ми дуже вдячні Європі за те, що завдяки українській обороні, українському спротиву російські війська досі не в Берліні, Парижі, Будапешті або Лісабоні. Далі, країни-члени НАТО, це до слова про рішучість, про наших європейських партнерів. Країни-члени НАТО обговорюють більш рішучі кроки у відповідь на провокації Росії. Серед варіантів розміщення ударних Б П Л А уздовж кордону з Р Ф та послаблення обмежень для пілотів щодо дозволу відкривати вогонь по російських літаках. За даними чотирьох чиновників НАТО, ці дискусії мають на меті підвищити ціну для Москви за її гібридні дії та визначити чіткі заходи у відповідь на серію порушень повітряного простору російськими дронами та літаками. А тепер увага! Серед пропозицій: Озброєння розвідувальних дронів, які збирають дані про російські військові пересування, а також спрощення правил для пілотів, які патрулюють східний кордон, щоб вони могли швидше реагувати на потенційні загрози. Розглядається і проведення навчань НАТО безпосередньо біля кордонів з Росією, зокрема у віддалених районах. Я уявляю собі, як в російському генштабі е, читають і сміються з цього, тому що поки європейські чиновники збираються на форуми, саміти, симпозіуми і конференції з приводу того, аби обговорити свою безпеку, російські дрони уже літають в європейському повітряному просторі, крім того, повітряному просторі тих країн, які є членами Північно-Атлантичного альянсу. Ви знаєте, днями в Україну приїздив прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф. І я, як кореспондент, працював на спільній прес-конференції президента України, України Володимира Зеленського і нідерландського прем'єра Схофа. І одна з моїх колег-журналісток, вона поставила питання Схофу, яке звучало так. А чи будете ви збивати російські дрони у разі, якщо вони залітатимуть в повітряний простір Нідерландів? І, ну, Схоф там щось на це відповів. А я е, замислився над цією історією і подумав про те, що, ну уявіть, ми зараз перебуваємо в тій точці історії, де журналісти у представника країни-члена НАТО питають, чи вони збиватимуть дрони, які наражатимуть на небезпеку жителів цієї країни. Я зараз з, ну, з нулем просто претензій до своєї колеги. Я розумію, чому вона е, про це питає, тому що завжди вважалося, що застосування п'ятої статті це має відбуватися отак. Так, мають пройти якісь консультації, але чи недостатньо вже було приводів для того, аби цю п'яту статтю застосувати? Але згадаємо один із попередніх моїх випусків. Я розповідав про те, що один із естонських генералів, коментуючи заліт двох російських винищувачів в повітряний простір Естонії, заявив про те, що ну, зараз якби не на часі було їх е, е, збивати. Далі до новин. Якщо російський диктатор Володимир Путін проведе мобілізацію в Росії, це може означати, що він почне світову війну. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, Путін досі не проводив мобілізацію, оскільки це означало б для нього втрачені рейтинги. За словами Зеленському, Путіну потрібно продавати успіх у війні проти України. Він уже продав усе, що міг, тому він може піти на швидкі успіхи у Європі. Привіт європейським партнерам. І вдогонку до цієї новини <clears throat> інформація від Інституту вивчення війни про те, що російський диктатор Путін у нових заявах перебільшив площу територій, які Р Ф окупувала в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році. сьомого жовтня Путін зустрівся з керівництвом Міністерства оборони та Генерального штабу Росії.
Головою Федеральної служби безпеки Олександром Бортніковим і командирами російських угруповань військ. На цій зустрічі диктатор заявив, що російські війська у двадцять п'ятому році захопили чотири тисячі дев'ятсот квадратних кілометрів території України. В той час Інститут вивчення війни говорить про те, що насправді ця територія складає близько трьох тисяч п'ятдесяти шістдесяти п'ятисот, перепрошую, шістдесяти одного квадратного кілометра е, е, території. Путіну треба продавати успіхи, а продавати вже нічого. Полиці в магазині порожні. Ну і тут, знаєте, як обійтися без нашого сонцесяйного улюбленця, президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Президент США Дональд Трамп заявив, що врешті-решт йому вдасться врегулювати ситуацію з війною, яку Росія веде проти України. Американський президент вже вкотре повторив, що він врегулював сім воєн. Сім. Ну, я так розумію, що одна із них – це, очевидно, неіснуюча е, війна <laughs> між Албанією та Азербайджаном, ну, але то таке. А також додав, що ми близькі до врегулювання восьмої. І я думаю, що врешті-решт ми врегулюємо війну Росії, яка жахлива. Він підкреслив, що не думає, що будь-хто в історії врегулював стільки конфліктів. Цікаво, як саме Трамп збирається це робити. Можливо, цього разу американські солдати, можливо, цього разу він запросить Путіна не на Аляску, а вже в Вашингтон, і тоді американські солдати рачкуватимуть, розкладаючи червоний хідник не на Алясці перед диктатором, а навпроти Білого дому. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, поставте лайк цьому відео і не забудьте підписатися на наш канал у Ютубі. Мене звати Сергій Єременко, це Факти Лайв, і у нас із вами буде ще багато приводів для зустрічі.